Мир вам всім. Починаємо нову історію. Їдемо на Буковину, як ми раніше робили невеличкий анонс. Трошки ми поспішно мали їхати завтра, але у нас сьогодні приїхали електрики. Зараз обнуляємо ми нашого одометра. А що ж то він не хоче обнулятися? Напевно, треба зажигання перш включити, да? Ну, обнулимо, побачимо кілометраж. Це Чернівецька область, під саму Румунію. Веземо із собою котел там, ну, зараз не можна нічого знайти, там все запхали. Ще плюс до того маємо заїжджати в Луцьк по запчастини. Котел 50 кВт, два теплоакумулятори. Все будемо знімати, дасть Бог, все буде благополучно, все покажемо. Наразі всім приємного перегляду, а нам щасливої дороги. Ну що, наша подорож триває. Доїжджаємо ми до Тернополя. Вже різно ми його бачили. Бачили взимку, в туман такий, пам'ятаю, вранці їхали, такі тут хмари, були такі в тумані. Зараз ми під'їжджаємо в таку сонячну жарку погоду. Заїжджали в Луцьк, завантажили в Луцьку, так, ну, якраз вийшло, що ми попутно могли забрати всі комплектуючі, там, де ми беремо. Такий є там магазин. У нас, ну, там це база, їх нема в інтернеті, але кому треба, можемо дати контакти, там, де ми закупляємося. Там теж ціла історія. Довго той клієнт перевіряв ціни, все, і все ж таки переконався, що це найкращий варіант. Бо є деякі речі дешевші, але не зовсім такої якості, або такої самої якості, значить дорогше буде, якось так. Ну, вже трошки втомилися, жарко нам їхати. А ще проблема, що у нас п'ята передача, десь там щось з колісою стало, не хоче включатися. Ось так її попросили, знайдемо ту п'яту передачу, їдемо по п'ятій передачі. А двигун щось слабенько тягне. А завантажити, плюс прицеп, на прицепі бочка, опір повітря великий вітру. І так сталося, що треба частенько переключатися на меншу, бо десь підйом і вже не тягне, підйом вже не тягне, а переключатися проблематично. Тож ми на під'їзді до Тернополя. Зараз там буде знак. Вже ми не перепутаємо ці споруди, будинки вже. Навіть якби не бачили, вже ми знали, що це за місто.
Подорож триває наша. Гарненьке місце. Дуже подобається, кожен раз приїжджаємо, це особливе місце. Річка Дністер. Вона тече аж, здається, в Львівську область. Так, от ми її проїжджали через її, так? Туди праворуч буде Франківська область від нас. А зараз ми в Тернопільській і їдемо прямо у... Ото така скеля відвісна, дуже гарненька. Дуже гарненька. Таке мені місце завжди подобається. Особливо. Ну, вже трошки не перший раз тут їдемо, то вже трошки звикли. А перший раз це взагалі було настільки звенячин. Настільки було так воно захоплююче, це природа була перший раз. Ну, ми їдемо на справжні гори, будуть там Чернівецька область, де поближче до Румунії. Там близько до Франківщини буде такий регіончик. Ми їдемо в сторону Чернівців, але Чернівці ми будемо не заїжджати, Сторожинець не заїжджати, так трошки правіше, в сторону Закарпатської області, туди до Усть-Путили недалеко. Ми там вже робили в тому регіоні, це якби не дуже далеко. Так, ну і ми на об'єкті, трошки воно не сильно, можливо, видно при такому освітленні. Сам процес, як вигружали, вже не покажемо. Котел господар крутив туди-сюди, шукав, шукав те місце, вирішив отак. Каже, подобається. Ну, якби непогано виглядає. Димохода ще немає, завтра будемо десь докуплятися все. Бочки поки що не утеплені, мінвата є, все є. Теж ще будемо вранці, бо ми трошки з дороги. Друга бочка. Головне, що через двері все пройшло. Деталі вже Влад там потрошки їх посортував по своїх місцях. Трошки є запчастин. Десь там бочок на вулиці 250 літрів. І глянемо, що у нас там на спідометрі намотали. До речі, коліса, щось там треба дивитися, лізти десь на яму. Чи на естакаду шукати. Коліса наша не можна п'яту передачу знайти, десь знайдемо. Її шукаємо, шукаємо. І бачимо, що у нас там на спідометрі 518, не видно. Все, сама котельня, все будемо вже знімати окремим відео, щоб так не було сильно довго нудно дивитися. Зараз вже трошки нічка. Оглянули, більш-менш ми прикинули, що це буде. Йдемо відпочивати.
12:43 ночі.
Да, ну вже та, скоро до першої години вже буде доходити. Все, всім до зустрічі в новому відео.